Дай Боже всім здоров'я. Понеділок, ранок. Так, завчора трошки відпочилося, значить, в робочий тиждень треба вступати вже з новими силами. Косярочка вже, бачите, газує, нехай трохи прогріється. Я її все проганяю, так не зразу кошу нею. Сьогодні буду косити оцей сад. Тут трава вже досить велика. Там дощі передають, щоб встигло. Ну, і на сіно, і так корові давати. Потім ляже, то буде тяжче косити. Так що ні дня відпочинку. Я вже собі так думаю, що то аж <laughs> до, до зими таке буде. Ну але що? Треба ставитися як до роботи. Може і буде потім і оплата така сама, як на нормальній якійсь роботі. Ну, поживемо, побачимо. Але поступово до того йду. Якісь плани маю. Та й таке. Так що так, зараз буду косити, от бачите, таке воно. А потім буду знімати, скільки я скосив. Що, робота йде? Файно. Втік в тінь. Вон там вже покосив. Оводи дуже сильні. Та й втік в тінь. <laughs> Бо вроді вдягнений менш більше, але все рівно нападають на руки та й все гризуть, скорш, поскорше би вже. Е, ну, я не знаю, може хтось і любить літо, а я щось не дуже. Та й отак. Чик. Ще. Ще трохи лишилося. Ну як трохи? Половина. Яблук нема, позбирали, продали, здали. Так що косити можна. Ну, так, ну, не буде особо дуже трави, то не перша трава, друга вона така менш густіша, але все рівно, що буде пропадати. Щоб зимою голову не, не, не шкрябати, що не косив, треба всюди, де, де можливо, треба косити. Ще сьогодні ходив дивитися, ну але таке, то може окреме відео знімлю. Там теж буду брати в оренду городи, треба буде дискувати, сіяти. Я забув, як ця трава називається. Все вічно забуваю. Вона чотири рази відновлюється, та як конюшина. Та й це буде нормально.
Ну, а що робити? Треба використовувати по правильному площу, на мою думку. Хто підтримує, ставить вподобайку і коментує. Ну то добре, вже завершу роботу та й ще, ще фінішне відео, та й буде добре. Усе. Робота завершена. Накосилося нормально. Полишав там біля дерев, бо то там трава мала, а ще буду по деревах. І так мені то не оплачують. <laughs> Буду викошувати. За гроші я би ще морочив собі голову, так. Ну, типу, що траву заберу, але то таке. Ну, треба було помахати годину з чимось. Така площа. Опа, опа, опа. Кіт муркіт там на межі прийшов. Так що так, сільський капіталізм в русі. Все, бувайте щасливо.